Що стало причиною вашого звільнення з попередньої роботи? Компанія не надавала вихідних у зв'язку з втратою близьких. Я відпросився, щоб поїхати на похорон батька. Мій менеджер сказав, що їм незручно мене підміняти, оскільки у них не вистачає людей і що я повинен прийти на роботу. Я відповів, що не збираюсь пропускати похорон батька за їхні жалюгідні $11 на годину. Вони звільнили мене на наступний день. Я попросила про підвищення, коли зрозуміла, що моя робота – це приблизно рабство 5 в одному. Коли моя начальниця спробувала затвердити моє підвищення, вона отримала відмову. Вона сказала великим босам, що я піду, якщо ця зміна ЗП не буде схвалена. І вони буквально сказали: ну і добре. Наступного тижня я отримала роботу своєї мрії. Місце, де я працювала кілька років тому, просто розвалилось, коли працівники спробували об'єднатись в профспілку, а власники злякались. Я відстоювала інтереси 4 різних працівників, які заслуговували на підвищення зарплати після щорічного огляду. Підвищення було не такими вже й великими, десь від 25 центів до долара за годину. Але власники не розуміли, що хороші працівники коштують грошей. Через 3 місяці вони мали величезний безлад в компанії і, ймовірно, втратили більше коштів на юридичні послуги, намагаючись розвалити профспілку, ніж вони могли б заробити, якби вони просто підвищили зарплату і збільшили мотивацію працівників. Я влаштувався на роботу охоронцем воріт на атомній електростанції. Мені подобалось, я працював 40 годин на тиждень. З'являвся на роботі щодня, не скаржився. Потім вони звільнили 3 людей без причини і змусили мене почати працювати 80 годин на тиждень в обов'язковому порядку. Я заробляв купу грошей, але ледве знаходив час, щоб купити продукти, оскільки працював до пізньої ночі. Бос почав контролювати кожну дрібницю, а я працював по 16 годин на добу, на секундочку. Потім вони хотіли, щоб я почав навчати людей. Сказали, що за це мені підвищать зарплату на $2 на годину. Але цього так і не сталося. Потім у мене виникли проблеми з машиною, і я не зміг прийти одного дня. Довелося їхати в автозону і купувати запчастини. Я вирішив проблему і вже наступного дня був готовий до роботи. За півроку я не пропустив жодного дня. Мій начальник обдзвонив усі автомайстерні в місті, нібито обдзвонив, і сказав, що я брешу. І я приніс деталь, яку замінив, щоб показати її. Але це недостатній доказ, і що ніхто в місті не сказав, що продав мені цю деталь. Написали на мене заяву, а потім сказали, що можуть мене звільнити, а можуть і не звільнити, і я дізнаюсь про це в кінці тижня. Я погодився, сказав, що завтра також вийду на роботу. Наступного дня я проспав і так і не з'явився. Мабуть, вантажівки стояли на дорозі 4 години, оскільки я не з'явився, щоб відкрити ворота.
Начальник написав мені смс, що мене притягнуть до кримінальної відповідальності за неявку. Та я просто проігнорував його. Мені дзвонили щодня протягом тижня, я не відповідав. Пізніше я дізнався, що звільнили людей, яких я тренував, тому що я навчав їх неправильно, і відкрили портал у кумовство, найняли рідню без досвіду. І це люди, які охороняють твою енергетичну інфраструктуру, Америко. Зміна керівництва. У перший день на роботі новий керівник запитав, чим ти займаєшся цілими днями, бо здається, що нічого не робиться. Я мав би взяти 6 тижнів відпустки, які мені тоді належали, але не взяв. Протягом року після мого остаточного звільнення мене одного замінили 4 людини. Мені робили подібні зауваження, що я нічого не роблю. Один раз я сказала, я мала б розібратись з цим сама, але чи не могли б ви показати мені, як це робити краще? Я готова вчитися. Вони не клюнули на маніпуляцію, бо не могли нічого показати. Зрештою, мене замінили на 2 працівників, ввівши нові правила, які зменшили кількість причин стресу на роботі, з якими мені доводилось стикатись. Я сказав постійному клієнту, який завжди поводиться як ідіот, саме те, що я про нього думаю. На жаль, виявилось, що він є інвестором цього бізнесу. Мені все одно набридла ця робота. Знайшов більш високооплачувану, ближче додому. Я навіть бачив його сьогодні. Як тільки він мене побачив, то побіг кудись в інше місце. Абсолютна неповага. Я набагато краще оплачувана робота з кращими умовами. Згоден, попередній роботодавець провів зі мною дисциплінарну бесіду в присутності представника відділу кадрів. За що? Тому що я запізнився з обіду на 15 хвилин. Тому що я відвідував свою новонароджену доньку, яка перебувала у відділенні інтенсивної терапії. Нам з дружиною сказали, що вона може не вижити, тому я намагався провести з ними якомога більше часу. Бос сказав мені, що я повинен почати більше думати про своїх колег і про те, через що я змушую їх проходити. Я звільнився з моменту тієї розмови приблизно через місяць і влаштувався на роботу в поштову службу, де працюю й досі. Також моя донька вижила, вона щаслива, здорова і наступного тижня піде до 4 класу. Я викладала суспільствознавство в старших класах, у мене був серцевий напад, раніше вже був інфаркт, і мої шкільні друзі, які щодня відвідували мене у відділенні інтенсивної терапії, переконали мене, що настав час вийти на пенсію. Це було 4 роки тому. Вони мали рацію, мені подобається бути на пенсії. Інсталятор систем опалення, вентиляції та кондиціонування. Я звільнився з попередньої роботи, тому що мій координатор вирішила, що я їй не подобаюсь. І коли я писав їй повідомлення, щоб отримати адресу моєї наступної роботи, вона не відповідала. Мені довелося зателефонувати іншому співробітнику офісу, щоб запитати, чи вона на місці. Вона була на місці. І попросити перевести мене на інший об'єкт. Вона взяла трубку і одразу ж її поклала. Я знов зателефонував і знов вона кинула слухавку. Знову. Це була п'ятниця.
Я пішов додому, очистив робочий фургон, пригнав його до офісу, поклав робочі інструменти всередину і пішов додому. Написав босу листа, в якому пояснив, чому я звільняюся, де знаходиться фургон і що він може мені надіслати мені остаточний чек. Він зателефонував мені в суботу вранці і запитав, що потрібно зробити, щоб я повернувся. Я сказав, що йому доведеться звільнити координатора, а координатором була його дружина. Він сказав, що ніколи не буде цього робити. Я сказав, що вже знаю про це і маю роботу на понеділок на ранок. Між поверненням додому і поверненням робочого фургона я розіслав своє резюме в 5 різних компаній, що займаються опаленням, вентиляцією та кондиціонуванням. За 3 години, які пішли на прибирання та повернення фургона, я отримав 5 пропозицій. Мій останній роботодавець, з яким я пропрацював 32 роки, скоротив штат з 3000 працівників до приблизно 200. Протягом багатьох років я отримував відгуки вище середнього, а потім мій бос поставив мені оцінку нижче середнього. Для мене це був початок кінця. Оцінки певною мірою впливають на ЗП. Справи ставали все гіршими і гіршими, ставлення до мене було паскудним. Мені це набридло, і я звільнився. Я роками казав їм, що вони сумуватимуть за мною, коли мене не стане. Ну, я пішов, вони почали дзвонити, просити мене повернутись, але вибачте, я на пенсії. На попередній роботі мені підвищили зарплату до образливого рівня, а на новій додали майже $4 на годину, щоб зберегти зарплату конкурентоспроможною. Не в рамках атестації чи чогось подібного, а просто «Гей, ми вирішили платити тобі більше». Наскільки різний підхід до бізнесу, так? Я працювала в одній компанії 18 років і дуже любила свою роботу. Новий генеральний директор почав цькувати мене за те, що я не посміхалась і не обсипала його трояндами щоразу, коли він проходив повз. Я не відчувала до нього неприязні, я просто не цілувала його в дупу, як це робили інші працівники. Зрештою, той, хто цілував йому дупу, отримав мою посаду і значне підвищення зарплати. Я ледь не втратив ніс через обмороження під час роботи, коли на вулиці було мінус 80 градусів з вітром. Коли робочий день закінчився, я повинен був повернутись до офісу, але керівництво відмовилось евакуювати людей в мороз мінус 60. Потім ми втратили електрику, а разом з нею і тепло. Нам довелося спати в наметовому таборі при мінус 30 всередині під тонкою ковдрою і в тому одязі, який був у шафі. Я заснув ще до відключення електрики, тож не мав можливості вдягнутися тепліше. За межами табору було мінус 63 градуси. Ні світла, нічого, лише холод і темрява, схожа на щось із ходячих мерців. Я сказав директору, що якщо це коли-небудь повториться, я розберу меблі і спалю їх, щоб зігрітись. Це робота з випробування свердловин для очищення рідини. Але здебільшого це була просто ручна праця, яка полягала у встановленні, знятті бурової установки та загальному обслуговуванні обладнання, яке було старше за мене. Доволі складно було мати справу із ржавими трубами, що протікали. Мало не втратив свідомість Від впливу природнього газу під час цієї роботи. У мене був витік газу. Мені знадобилось 2 години, щоб знайти місце витоку, і я тричі блював від цього. Працювала шеф-кухарем у популярному пабі, музичному закладі. Відпрацювала там 3 роки, з яких останній рік на нову власницю. Це був її перший власний бізнес, і вона дуже вправна, але не зовсім підходила для цього бізнесу. Ми з нею були хорошими друзями, тож це була щаслива робота, навіть якщо мені доводилось часто піднімати робочі процеси самостійно. Вона вирішила продати паб, але ще не знайшла покупців. Я про це дізналась потім. Але як тільки вона прийняла це рішення, вона почала дико скорочувати витрати, щоб отримати якомога більше грошей. Тому вона порізала моє меню на шматки. Уся праця, яку я вклала у створення унікальних страв, що подобались людям, зникла за один день, замінена на найпростіші страви. Я подумала, що вона зовсім збожеволіла, і пішла у відставку, коли вона сказала мені, що впевнена у змінах. Через місяць вона продала заклад, і коли я дізналась про це, все раптом набуло сенсу. Це все ще був хріновий вчинок, але принаймні він мав присмак логіки, а не просто повної неповаги до мене без жодного обґрунтування. З того часу ми з нею розмовляли і спілкувались, тож ми знову стали друзями. Зрештою, звільнившись з тієї роботи, я зрозуміла, наскільки сильним був стрес, який я там відчувала. Я знайшла хорошу легку роботу, де мені не потрібно нічим керувати безкоштовно, і я набагато щасливіша.